За що чинний нардеп може на все життя потрапити за ґрати? Як військовослужбовець, що втік з частини, заробляв на своїх послідовниках? Та скільки років можуть провести за ґратами лісники з Прикарпаття за розкрадання лісу? Про все це просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Д Б Р завершило розслідування щодо двох керівників Рава-Руського лісництва, які замість того, щоб берегти ліс, фактично давали зелене світло незаконним рубкам на Львівщині. Вони у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять другому роках особисто підписували дозволи на знищення лісу там, де рубка була категорично заборонена. У результаті понад дві тисячі вирізаних дерев і майже дев'ять мільйонів гривень збитків державі. Обидва фігуранти відповідатимуть в суді за перевищення службових повноважень і незаконну порубку лісу. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Розслідування щодо ще двох керівників цього ж лісгоспу триває. Ліс – це екологічна безпека країни, тому кожне викриття Д Б Р – це не лише про покарання винних, а й про захист того, що має цінність для всіх поколінь. Далі, на Запоріжжі правоохоронець вирішив підзаробити на війні і придумав послугу – супровід дезертирів та ухилянтів до кордону з Молдовою. Спочатку він створив фейковий акаунт у соцмережі і розміщував там оголошення про доставку під ключ. А для зв'язку вказував свій справжній номер телефону. Мабуть, вважав себе настільки невловимим, що маскування не потрібне. У розмовах він запевняв клієнтів, що все буде без проблем, оскільки він має посвідчення правоохоронця. Через блокпости проведе, а на кордоні далі самі уже. Ціна так званого маршруту свободи коливалася від двох до шести тисяч доларів, залежно від того, скільки блокпостів треба об'їхати. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року він знайшов нового пасажира – військовослужбовця, який самовільно покинув частину в Нікополі. Щоб приховати власну відсутність на роботі, правоохоронець оформив лікарняний, сів у авто і поїхав у бік Одещини. Бізнес має працювати як ніяк. Правда, не все так склалося, як гадалося. Д Б Р затримало перевізника за кілька кілометрів до кордону. Справа в суді. За організацію незаконного переправлення осіб через кордон та пособництво в дезертирстві можна позбутися волі на дванадцять років. Нагадуємо, зрада, дезертирство та допомога втікачам не проходять непоміченими і не залишаються без наслідків. Далі розповім вам про ще одне викриття Д Б Р на Запорізькому напрямку, коли дезертир організував власний бізнес на втечах, але його промисел зазнав краху.
Отже, Д Б Р затримало військовослужбовця, який спершу сам утік із частини, а потім вирішив заробляти на таких же послідовниках. Маючи посвідчення ветерана за участь у бойових діях до повномасштабного вторгнення, він безперешкодно пересувався країною. Це і стало основою для схеми. У парі зі своєю дівчиною дезертир підшукував чоловіків, які хотіли незаконно втекти за кордон. Їхня пропозиція звучала майже як туристичний базовий пакет. За шість тисяч доларів супровід від частини до ділянки кордону з Румунією. Обіцяли ще й особливий маршрут, який нібито дозволяв уникнути перепливання через Тису. А за доплату у п'ятсот доларів євродоставка аж до Німеччини. У клієнта дезертир узяв завдаток і ще три тисячі доларів уже в дорозі. Але от невдача, потрапив в руки правоохоронців. Чоловік підозрюється в організації незаконного переправлення людей через кордон і пособництві в дезертирстві. Йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. Наразі він перебуває під вартою. Д Б Р нагадує, втеча від служби не турпоїздка, а злочин. І такий бізнес закінчується не у Європі, а в СІЗО. Далі на передову мали надійти потужні великокаліберні кулемети, але замість зброї, якій можна довірити життя, у підрозділи З С У приїхав небезпечний металобрухт. На полі бою кулемети не витримували й кількох пострілів, клинили, ламалися і ставили під загрозу життя наших бійців. До того ж, колишній директор департаменту Міноборони разом з керівником держпідприємства провернули схему на сотні мільйонів. Вони купували кулемети не напряму у виробника, а через потрібну фірму-посередника з переплатою майже у сорок відсотків. У підсумку військовим привезли лише половину замовлення – двісті стволів, без маркування, документів і навіть техпаспортів. Збитки державі понад сто дев'яносто три мільйони гривень. Д Б Р провело десятки слідчих дій і домоглося арешту майна фігурантів на сорок один мільйон гривень. Екс-чиновник Міноборони та керівник держпідприємства вже отримали обвинувальні акти. Ще одного учасника схеми оголошено у міжнародний розшук. Їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Справа в суді, готується розгляд. І на завершення. Державне бюро розслідувань завершило дуже непросте розслідування щодо чинного народного депутата України. Йдеться про три епізоди злочинів, і два з них – це державна зрада. Причому як до повномасштабного вторгнення Росії, так і вже в умовах війни. Депутат активно підтримував зв'язки з представниками Білорусі. Він регулярно відвідував цю країну, зустрічався з місцевими політиками, бізнесменами, а також із самопроголошеним президентом. І переконував, що від Білорусі немає загрози.
Хоча українські спецслужби фіксували підготовку країни-агресора до наступу. На додаток він записував програми та інтерв'ю, де поширював російські наративи про крах української державності, неможливість перемоги та необхідність капітуляції. Російські пропагандисти охоче розганяли ці матеріали, подаючи позицію депутата як нібито офіційну позицію України. Але це лише частина історії. Він, користуючись своїми зв'язками в Білорусі, провернув схему з українським підприємством. Компанія заплатила за добрива, а білоруси затягнули постачання. Нардеп переконав бізнесменів, що немає документів для перевезення, хоча вони були, і змусив укласти договір на консультаційні послуги з фірмою, яку контролював сам. Так він отримав чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, за які придбав Порше, Б М В та Мерседес, оформивши їх на підставних осіб. За держзраду та шахрайство в особливо великих розмірах суд може довічно позбавити волі та конфіскувати майно. Нардеп перебуває під вартою. Чекаємо вироку суду. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube та Instagram. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.